Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Українські тенісистки на турнірі в Мадриді багатьох супротивниць уже здолали. Але потрібно здолати ще її, першу ракетку світу та турніру, безпрапорну Аріну Сабаленка, яка дуже не любить програвати. А на попередньому турнірі в Штутгарті вона фінал програла представниці Латвії Єлені Остапенко, тому, звичайно ж, приїхала до Мадриду максимально вмотивованою. Саме проти Сабаленка в чвертьфіналі турніру в Мадриді грала Марта Костюк. В іншому чвертьфіналі Еліна Світоліна зустрічалася з японкою Маюкою Учідзімою. А переможеці цих двох чвертьфіналів у півфіналі мали грати між собою. Хто ж подолав чвертьфінальну стадію та пробився до півфіналу? Про це ми сьогодні і поговоримо. Розпочинаємо з матчу Еліни Світоліної. Грала вона проти п'ятдесят шостої ракетки світу японки Маюкі Учідзіми, одного з відкриттів цього турніру, адже на своєму шляху японка обіграла навіть американку Джесіку Пегулу. Ну і Учідзіму дещо поєднує з Україною, точніше дехто, а саме спеціаліст Денис Ващук, який є одним з тренерів цієї тенісистки. І перед матчем із Світоліною він сказав, що на Еліну чекає матч проти справжнього самурая. Але цей самурай протримався лише п'ятдесят чотири хвилини. Чергова, дуже впевнена перемога Світоліної шість два, шість один. Менш ніж за годину розібралася своєю супротивницею Еліна. Щоправда, матч був не ідеальним. Ця неідеальність полягає в тому, що Еліна, вигравши підкидання монетки, обрала подачу, тобто розпочала матч на своїй подачі, і відразу її програла, тобто відразу опинилася в ролі наздоганяючої. Доволі сумбурним був перший гейм матчу, Еліна кілька помилок допустила, а Учідзіма свій брейкпойнт реалізувала за допомогою сітки. Потужно пробила, м'яч влучив в сітку і перевалився на половину корту супротивниці. Еліна за цим м'ячем не побігла, нуль один. Більше того, Учідзіма на своїй подачі навіть мала геймпойнт, тобто могла повести два нуль, але не повела. Кілька класних прийомів від Світоліної, плюс до того подвійна помилка від японки і уже один один по геймах, після чого Світоліна ще й свою подачу захищає під нуль. І вже українка попереду два один. Більше таких труднощів у Світоліни в цьому матчі не виникало. Лідирувала навіть чотири один, а за рахунку два п'ять, коли Учідзіма подавала, за рахунку тридцять тридцять подвійна помилка від Учідзіми. Таким чином дарує супротивниця Еліні брейкпойнт, а відповідно сетпойнт. І Еліна цим подарунком користається. Класно зіграла біля сітки та виграла першу партію шість два. Другий сет розпочався з того, що тенісистки виграли по своєму гейму один один, і, до речі, це був останній гейм Учідзіми, виграний в цьому матчі, оскільки п'ять поспіль залишається за Світоліною. Були деякі труднощі на своїх подачах, навіть рахунки були нуль тридцять, але феноменальні вісімдесят шість відсотків влучання першої подачі в другому сеті у Світоліної. Потужно подавала, і японка, якщо і приймала, то або в сітку, або в аут. Як наслідок, за рахунку п'ять один Світоліна виходить закривати цей матч. Але тут брейкпойнт у японки, тим не менше перша подача. Кілька класних подач і уже у Світоліної матчпойнт, який українка реалізовує ейсом. шість два, шість один, одинадцята перемога поспіль Світоліної, і вона уже у півфіналі тисячника.
Ну а супротивниця Еліни по півфіналу визначалася в протистоянні безпрапорної Аріни Сабаленка та Марти Костюк. Максимально рівний поєдинок тривалістю дві з половиною години. Статистика: ейси два два, подвійні помилки п'ять п'ять, навіть брейків тенісистки зробили однакову кількість по три. А в плані естетики навіть Костюк переважала. Тут, окрім потужних ударів, від яких Сабаленку навіть вело, були класні вкорочені, були обвідні, за якими безпрапорна навіть не бігла. Ну а що Сабаленка? Вона просто лупила по м'ячу, як завжди при цьому волаючи, намагаючись таким чином залякати супротивницю. Марта, звичайно ж, не злякалася, і саме вона першою в цьому матчі робить брейк. Це трапляється, щоправда, аж за рахунку чотири чотири, оскільки до цього рахунку тенісистки тримали свою подачу. У Костюк загалом брейкпойнтів вистачало, але саме тут і саме зараз ударом на виліт вона цей брейкпойнт свій реалізувала та повела п'ять чотири, відповідно за цього рахунку вийшла подавати на сет. Але подаючи на сет, за рахунку тридцять тридцять пробиває в аут, і це брейкпойнт для супротивниці, на якому, щоправда, уже сама Сабаленка пробиває в кілометровий аут. І в підсумку Марта Костюк виходить на сетпойнт. Один розіграш залишалося виграти. Марта пробиває в неприкритий кут, але мінімальний аут. І сетпойнт, на жаль, не реалізований. І в підсумку брейк робить Сабаленка. Класно на брейкпойнті зіграла біля сітки, тож п'ять п'ять. Після цього безпрапорна навіть свою подачу захищає, тож Марті, подаючи за рахунку п'ять шість, довелося виживати в першому сеті. І зробити це було непросто, оскільки у Сабаленки сетпойнт. Але в цей момент у Марти прорізається перша подача, навіть ейс українка виконує, і нічия шість шість. Доля першого сету вирішувалась на тайбрейку, на якому з рахунку три три Марта, на жаль, програє три розіграші поспіль і аж три сетпойнти у безпрапорної. Перший з них Марта відіграла, а от на другому Сабаленка класно зіграла біля сітки і таки забрала першу партію на тайбрейку сім шість. Перший сет, до речі, тривав майже півтори години. Костюк не знітилася, на початку другого сету відразу виграла свій гейм і на прийомі взялася за те, щоб зробити брейк. Аж три брейкпойнти було у українки, і один з них вона таки реалізовує. Класно прийняла, а Сабаленка пробила в сітку. Знову Марта першою робить брейк. Але так само, як і наприкінці першого сету, так і на початку другого не захищає цей брейк Марта, відразу програє свою подачу, після чого навіть гупнула ракеткою об корт. Далі тенісистки сконцентрувалися на захисті своїх подач. Це краще виходило у Костюк, одну з своїх Марта взагалі виграла під нуль. І діло дісталося до п'ять п'ять. За цього рахунку подавала Марта, можливо, трішки перехвилювалася і кілька разів пробиває в аут, і уже брейкпойнти, а відповідно приховані матчпойнти для Сабаленки. І перший ж них вона реалізовує, класно на прийомі зігравши на виліт. Та за рахунку шість п'ять виходить подавати на матч. Останній шанс Марти вижити в цьому матчі. І незважаючи на те, що у безпрапорної навіть був матчпойнт, Марта таки виживає і знову переводить діло на тайбрейк.
Сам тайбрейк, до речі, був трішки скандальним. Всередині тайбрейку безпрапорна підходить до арбітра і говорить: я не можу подавати, оскільки дощ та пісок їй летів в очі. Дійсно задощило, і формальний привід для призупинки гри був, але ініціатива в таких ситуаціях має йти від арбітра, а не від гравця. І немає різниці, ти перша ракетка світу чи тисячна. Арбітр повів себе негарно, гру таки призупинив, Марта, звичайно ж, попротестувала трішки, але нічого з цим зробити не змогла. І гру було призупинено. Дах закрили, матч продовжився, і на цьому тайбрейку Марта Костюк лідирувала чотири два, мала два сетпойнти. Перший, щоправда, був на прийомі, і він не реалізований, а от другий був на подачі, і він також, на жаль, не реалізований. Марта пробиває в аут. Костюк заробляє ще один, але він також був на прийомі, і тут два свої розіграші виграє безпрапорна, і вже вона знову виходить на матчпойнт. Він був на подачі Костюк, і Марта пробиває в сітку. Абсолютно рівний матч, але Марта його, на жаль, програє. Дві з половиною години Марта билася, але, на жаль, на двох тайбрейках таки програла. І, відповідно, не вона стає супротивницею Еліни Світоліної по півфіналу, а безпрапорна Аріна Сабаленка. Чи зупинить цю першу ракетку світу Світоліна, про це ми обов'язково поговоримо. До речі, за очними зустрічами лідирує Сабаленка чотири один. Але Еліна свій єдиний матч, до речі, виграла на ґрунті, тому, безумовно, віримо у прохід Еліни до фіналу. Як то воно буде, подивимося, потім про те поговоримо, тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!